Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія та автоексперт Влад.
Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас на відеоогляді авто вперше, яке ми знімаємо, Nissan Juke дві тисячі тринадцятого року з ексклюзивним кольором Haptic Blue.
Не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку, дзвіночок та відправити відео другу. До речі, як вам ось така нова локація? Ми вас не перестаємо вражати та будемо кожного разу додавати щось новеньке. До вашої уваги Nissan Juke дві тисячі тринадцятого року, один і шість бензин, передній привод, коробка автомат. А, це офіційний автомобіль з одним власником. Вигляд має просто бездоганний, як і стан. Не бит, не фарбован. Такий пиріжечок, така цукерочка, а, може бути вашим майбутнім автомобілем.
Стосовно дизайну, друзі, авто має дуже спортивний дизайн. Ці вигини, які повторюються далі у нас по всьому периметру авто. Е, ця оптика, примружені очі, як у хижака, який готовий напасти просто на свою здобич. Е, також кузов має двосторонню гальванічну оцинковку. Ви тільки подивіться на ці фари та противотуманні фари. Ці булічки просто будуть вирізнятися у потоці авто серед інших.
Е, Трішечки хочу ще доповнити стосовно дизайну, так нібито порівняти. Е, Він мені нагадує дитятко носорога. Не знаю, чому саме, ну така в нього форма. Е, Кліренс авто складає вісімнадцять сантиметрів. Ви бачите, ми заїхали на ось таку травичку, е, тут трішечки бугарків, і автомобілю вони ніяк не заважали. Колір автомобіля, ну я такого кольору, е, в нашому місті на дорозі навіть ніколи й не бачила. Усі звикли бачити Nissan Juke або білий, або жовтий, і, можливо, десь там красний проїде. Чорний так собі. А ось цей колір, ну дуже такий, е, який підійде і жінці, і мужчині, тобто універсальний і красивий, багатий такий.
До речі, друзі, ця модель Nissan Juke набрала п'ять зірок із п'яти у краш-тесті Euro N C A P.
Стосовно того, як компанія позиціонує дану модель. Це у нас компактний міський кросовер, який у модельному ряді стоїть після компактного мінівена Nissan Note та е, nissan qashqai кросовера. За задумом компанії, Жук повинен витіснити останній та стати таким же самим популярним. А як ви вважаєте, чи є це повноцінною заміною кросовера? Напишіть, будь ласка, в коментарях. На чому хочу акцентувати вашу увагу. Тут у нас по всьому периметру кузова є ось такі пластикові вставочки, які не дозволять вам перейматися про якісь там гілочки, маленькі кустики або ж якісь каміння, яке, на яке сприйме удар оця пластикова штучка. Також по е, всьому периметру у нас просліджуються хромовані деталі, а саме е, дзеркала заднього виду та ось такі чудові вставочки на передніх та задніх дверях. Попереду у нас підвіска типу Макферсон, позаду напівзалежна балка, що дає нам більш зручне експлуатування даного авто на е, такої ось місцевості, де є у нас ямки, бугорочки, тобто бездоріжжя. А під капотом нас зустрічає атмосферний двигун компанії Nissan, який зарекомендував себе як найнадійніший у цій лінійці, а саме H R шістнадцять D E. Об'єм один і шість, кінських сил тут сто сімнадцять на борту, а ньютонометрів сто п'ятдесят вісім. Коробка, до речі, у нас шестиступеневий варіатор, який зарекомендував себе часом. Дизайн задньої частини авто повторює повністю майже передню частину, ті самі примружені фари заднього огляду та такі самі виразні вигини. Також об'єм багажного відділу у нас двісті п'ятдесят один літр. Я думаю, що ну, для користування у міському циклі або якщо десь виїхати на природу, то його буде вдосталь. А ось уже у розкладеному стані об'єм багажнику збільшується близько до п'ятисот літрів. Тобто вже можна повноцінно виїжджати на рибалочку або навіть на охоту.
Ну, що я можу сказати за місця для пасажирів? Загрузили сюди своїх подруг чи або друзів та поїхали гульбенити чи або на якийсь то пікнік.
По комплектації у нас круїз-контроль, навігаційна система, Bluetooth, підігрів передніх сидінь, також є А Б С. А також у нас є клімат та мультикермо. Також, що я хочу сказати за це авто. Ну, воно доволі таки з першого погляду простеньке, але має дуже виразний дизайн, ну, на мою думку, в потоці виділяється.
Також ми маємо високий кліренс вісімнадцять сантиметрів. Тобто, ну, ми можемо не боятись черканути десь там бордюру якусь бампером, як на звичайному седані. Вам, напевно, цікаво дізнатися, який же розхід у цього авто. Ось ми їдемо за містом з увімкненим круїз-контролем, і у нас розхід чотири і шість десятих літри. Якщо ми будемо їхати по місту, по пробкам, зі світофорами, у потоці авто, то розхід буде близько сім-сім з половиною літрів. Зараз перевіримо розгін до сотні, який по паспорту у нас дванадцять секунд. Ну, за моїм відчуттям, десь близько дванадцяти секунд і було. Тобто, ну, дуже такий динамічний був розгін. Мене прям так втисло в сидіння добряче. Також дивіться, яке цікаве рішення. Нажимаємо кнопочку D-Mode, де у нас є три режими вождіння, які ми обираємо. І ви просто подивіться, ми нажимаємо, і тут у нас змінюються назви цих кнопочок. Я думав, що вони фізичні такі є, просто не змінюється назва, а тут клац і все. Тобто можна сказати, що ми маємо бортовий комп'ютер, який виводить інформацію на цей маленький дисплейчик з режимами вождіння. Отже, підведемо з вами підсумки. Авто не бите, не крашене, має оцинковку кузова двосторонню гальванічну. По місту їде просто, ну, божественно. Розгін також має доволі динамічний.
І по трасі також е, дуже гарно вона їде. В мене був опит саме з цим автомобілем. Е, Тож, друзі, приїжджайте до нас. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Не забувайте підписатися на наш канал. Е, Ми на тебе чекаємо та з радістю продамо вам ось такий екземпляр, просто ексклюзив. До зустрічі, бувайте!
Бувайте!